Намагайтеся змінити все за один раз. І я була б не я, якби я полізла туди. А що я думаю про гроші? Гроші – це джерело проблем. Навички керування фінансами, вони мають бути вродженими. Потрібно пахати все життя для того, щоб були нулі на картці. Я багата і щаслива – це брехня. Всім привіт! Ви на каналі Олени Спектор, я сертифікований life і бізнес коуч І Сі Еф. І сьогодні ми будемо з вами говорити, як ви вже здогадалися, про гроші. Про те, чому в одних вони є, а в інших їх немає, і як це змінити. Не обов'язково буде потрібно грабувати банк або а, йти на якісь, я не знаю, крайні міри для того, щоб заволодіти грошиками. <laughs> Насправді, а, все просто, але не зовсім. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про фінансове мислення, про те, як змінити, перепрошити наше мислення і стати багатим, <laughs> якщо грубо кажучи. Я думаю, ви всі бачили в Instagram, або якщо не бачили, то можете послухати. Показується кольорова картинка без якихось фігур начебто, і ми повинні дивитися в одну точку. Через деякий час картинка змінюється, і ми бачимо кольоровий такий пляж. А якщо відвести погляд, то ми побачимо чорно-білу картинку. Це такий доказ того, що наш мозок сам домальовує собі там якісь а, картинки. І це я веду до того, що ми самі будуємо свою реальність. А будується вона на основі наших думок. Наприклад, якщо жінка постійно думає про те, що всі чоловіки навколо неї козли, то відповідно вона буде натрапляти саме на таких людей, які будуть доводити їй, що її думка правдива. Так само і з грошима. Те, про що ви думаєте, є насправді. І для того, щоб змінити свою реальність, почати необхідно з нашого мислення. Тому що я завжди кажу, що все починається з голови. І перше, з чого необхідно почати, зрозуміти, що ж таке фінансові переконання. Це думки, установки, які вкорінилися в нашу голову про фінанси, про наше відношення до грошей, до матеріальних цінностей. Я думаю, ви часто чули фрази, такі як «гроші – це джерело проблем». Це переконання, що гроші можуть привести до конфліктів, до проблем, до якихось ситуацій, які негативно будуть на вас впливати. Внаслідок чого така думка, яка буде крутитися на постійній основі, може скласти негативні стосунки з грошима. Можливо, хтось з вас думав, що ви не заслужуєте багатства. Упередження, що багатство та успіх – це щось таке Не знаю, непристойне, може блокувати ваше прагнення до досягнення фінансових цілей. Або ж фраза «я не вмію керувати фінансами». Установка, що навички керування фінансами, вони мають бути вродженими. Ви самі себе переконуєте, що їх не можна опанувати, що ми маємо народитися вже з ними. І як наслідок таке упередження може побудувати такі бар'єри для покращення своїх знань та навичок керування фінансами та взагалі поводження з грошима. І так далі. Тобто дуже багато таких ось переконань, фраз, які ви можете навіть не усвідомлювати. Ці думки вже настільки вкорінилися в ваш мозок, настільки вже автоматичні, що ви навіть не звертаєте на них уваги. Тож, як взагалі змінити свої упередження? Одразу кажу, що афірмації по типу «я багата і щаслива» не допоможуть. <laughs> На жаль, да? Тому що, наприклад, коли ви намагаєтеся собі вбити в голову те, що насправді не є реальністю, то у вас нічого не вийде, тому що щоразу мозок буде розуміти, що це брехня. Коли він там, наприклад, заходить в монобанк і бачить там, не знаю, нулі на картці. Зрозуміло, що ця фразочка, що я багата і щаслива, вона не буде працювати, тому що ви просто-напросто не будете в це вірити. А для того, щоб змінити негативне упередження, яке блокує а, ваш фінансовий ріст, потрібно замінити його на позитивне. І, звичайно, повірити в це. І починати потрібно з самоаналізу. Я перерахувала упередження, і, можливо, ви всередині себе відчули, що вам щось відгукується, що щось про вас. Або ж просто поставте собі питання, а що я думаю про гроші? Які емоції я відчуваю? І бажано це все записати. Також зверніть увагу на своє оточення, як ці люди поводяться з грошима, як ваші батьки все життя ними користувалися, керували. Часто ми переймаємо установки наших батьків. Батьки могли казати, там, що гроші заробляються лише важкою працею, що е, потрібно пахати, я не знаю, все життя для того, щоб якось забезпечити себе. Або, наприклад, ви бачили, що гроші мали лише ті люди, які якось були пов'язані зі злочинністю. Тобто могла сформуватися установка, що гроші мають лише злочинці. Ось візьміть і проаналізуйте ваші спогади, ваше оточення, тому що саме звідти могли піти переконання про гроші, які ви зараз маєте. Тому що більшість переконань формується на основі нашого досвіду. Визначте ключові фрази про гроші, які спадають вам на думку. Це я вже перераховувала, які взагалі можуть бути думки. До речі, я раніше теж думала, що гроші – це коріння зла, але, як виявилося, вони можуть бути і ліками від грипу, бідності.
Що ще дуже важливо зробити, це проаналізувати ваші фінансові рішення в минулому, які вибори ви робили і які саме упередження могли вплинути на ці вибори. Наприклад, ви в минулому відмовилися від вищої посади, тому що боялися, що про вас подумають люди, коли ви почнете більше заробляти. Або ж ви думали, що ці гроші зроблять вас нещасними, або навпаки злими і безрадісними. Просто візьміть і випишіть всі думки про гроші, неважливо погані чи хороші. Нам важливо просто прочистити свою голову від думок. А після того, як ви це зробите, вже аналізуйте, які з цих установок позитивно на вас впливають, а які негативно. І наша задача змінити саме негативні переконання. А як зрозуміти, які позитивні, які негативні? Просто подивіться на те, як м- ці переконання впливають на ваші фінансові рішення. Поставте собі питання, а як взагалі ця установка допомагає мені? Друге питання, чому взагалі я в це вірю? Чи дійсно це правда? Третє питання, чи є люди, <laughs> які є повною протилежністю цієї установки? Наприклад, якщо ви впевнені, що гроші – це зло, знайдіть приклади людей, які доводять протилежне, які за допомогою грошей роблять добрі вчинки, добрі справи. Пошукайте і доведіть своєму мозкові, що за допомогою грошей можна допомагати бідним, можна донатити, там, я не знаю, віддавати на благодійність і все в цьому роді. І четверте питання, як я можу змінити цю установку? Тут вже треба подумати, як ви можете переформулювати цю установку з негативною, зробити її позитивною. Знову ж таки, якщо ви вірите, що гроші – це зло, переформулюйте її, наприклад, в те, що гроші допомагають робити добрі вчинки. І важливий момент, що ви повинні повірити в це. Тобто, якщо ви перед цим відповіли на ці питання, які я давала, якщо ви знайшли докази того, що нова установка, вона дійсно правдива, то вам буде набагато легше це зробити і змінити установку. Ну а далі робота ваша буде полягати в тому, щоб зробити цю установку звичкою. А які переконання ви вже в себе знайшли? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. В зміні цих установок вам може допомогти ще й історії успішних людей. Я не знаю, почитайте там біографію Уоррена Баффета або ж інших людей, які являються для вас авторитетами або ж рольовими моделями. Історії тих людей, чиї фінансові переконання відповідають вашим новим установкам. Це точно піде вам на користь і може надихнути на нові зміни. І, звичайно, що не намагайтеся змінити одразу всі свої негативні установки. Робіть все поступово. Спочатку зробіть одну думку звичкою, потім переходьте до іншої. Це краще допоможе вам запровадити нові переконання. І, звичайно, що без практики нікуди, тож намагайтеся застосовувати нові переконання в Ваше повсякденне життя. Наприклад, під час прийняття якихось фінансових рішень намагайтеся відштовхуватися від своїх нових переконань. І ще дуже важливий момент – покращуйте свої фінансові знання і фінансову грамотність, тому що саме це допоможе вам збільшувати, примножувати ваші гроші. Ніякі установки вам не допоможуть навчитися інвестувати, тобто потрібно опанувати хоча б ось якісь базові знання. Адже фінансова грамотність дає вам інструменти для прийняття обґрунтованих рішень. За допомогою цих знань ви зможете чітко розуміти, на що вам витрачати гроші, як вам планувати свій бюджет і куди інвестувати для того, щоб примножувати ваш капітал. Крім цього, ви зможете ефективно навчитися керувати вашими боргами, там, кредитами, розуміти, на що можна брати кредит, на що не можна. До того ж, фінансова грамотність підвищує ступінь вашого захисту від шахрайства. Особисто я проходила курси з інвестицій і точно можу сказати, що якби я не мала цих знань, то зараз я б не примножувала свої кошти і ще гірше, я б їх просто втратила б, якби я полізла туди без якихось навичок та інструментів. Тож я думаю, що вам точно буде корисно дізнатися, як керувати своїми грошима, тим паче, що керування грошима – це не просто знання, а ціла наука, а ми ж з вами не боїмося іспитів, так? І я була б не я, якби не сказала тут про цілі, тому що фінансові цілі теж обов'язково потрібно собі ставити. Визначте взагалі, на що ви зараз там хочете накопичити гроші, або що у вас зараз в пріоритеті, на що ви хочете виділити кошти в найближчому майбутньому. Можливо, це буде якесь навчання, або подорож, або купівля авто чи нового житла. Ще рекомендую вам почати вести облік доходів та витрат. Це допомагає зрозуміти взагалі, на що йдуть ваші кошти, які витрати можна мінімізувати і скільки вільних коштів у вас залишається щомісяця для того, щоб можна було їх вільно відкладати і накопичувати. Для контролю своїх доходів та витрат можна використовувати різні додатки, їх дуже багато, наприклад, Сальдо, або можна робити це просто в Excel або ж в Notion. Дуже круто, якщо ви вже це робите, і напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме ви додаток використовуєте. Ну і звичайно, що потрібно не просто вести облік, а ще й щомісяця аналізувати, куди саме йдуть ваші гроші, покращувати щось і оптимізовувати. Регулярно аналізуйте свій фінансовий прогрес, це допоможе вам бачити зміни і нові шляхи розвитку. Постійно навчайтеся, тому що ніщо не стоїть на місці. Читайте книжки по фінансах. До речі, одну з них я рекомендувала в своєму минулому відео, тож рекомендую подивитися. Слухайте подкасти, підписуйтеся на сторінки людей, які ведуть блоги по фінансах. Приймайте знання, дуже багато чого є в безкоштовному доступі. Спілкуйтеся з успішними людьми, шукайте собі менторів або коучів, які допоможуть вам пройти цей шлях вашого становлення, шлях до вашого багатства. Впевнена, що всі ці кроки вам точно допоможуть в цьому. Тож підсумуємо, для того, щоб змінити своє фінансове мислення, почати потрібно з перепрошивки вашого мозку, а саме знайти установки, якими ви керуєтеся, на яких будується ваша картина світу, зрозуміти, звідки вони взагалі взялися і наскільки це дійсно є правдою. Змінити негативні установки на позитивні і почати практикувати їх в повсякденному житті. Постійно навчатися і ставати фінансово грамотнішими. Для цього можна, як я вже казала, купувати навчання, читати книжки, слухати подкасти або ж просто слідкувати за людьми, які ведуть блоги в соцмережах. І найголовніше, не намагайтеся змінити все за один раз. Маленькими кроками йдіть до своєї мети. І не забувайте, що шлях в тисячу миль починається з першого кроку. Ну а в мене цей довгий шлях почався з короткого чека в магазині. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться цим відео з близькими людьми. А якщо вам важко розібратися з усіма цими установками, переконаннями, я вам залюбки в цьому допоможу. Запис на ознайомчу сесію в Дірект. Посилання в описі. Пока!